У центрі громадської організації «Неємія» сьогодні мешкають шістдесят двоє внутрішньо переміщених українців. Це переважно багатодітні, прийомні та малозабезпечені родини. Для дорослих і дітей в осередку Ужгорода створили комфортні умови для проживання, цікавого дозвілля і розвитку. Саме сюди сьогодні в рамках робочого візиту на Закарпатті завітала віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук.
Закарпаття є прикладом, як можна на території, яка на сьогодні межує з країнами Європейського Союзу, має чотири кордони, так, з країнами Європейського Союзу, як можна організувати таку щільну співпрацю, яка допоможе нашим В П О, нашим людям, які потребують прихистку і захисту, які хочуть почуватися безпечно, які прагнуть захистити своїх дітей. Так? Мені сьогодні розповіли, і пан Микита ще раз це підтвердив, як у перші дні було важко, коли люди боялись, коли люди їхали за кордон, а потім поверталися, бо знали, що тут їх чекають.
Міцний тил, де створюють належні умови для потерпілих від війни українців. Саме таким стало Закарпаття із початку повномасштабного вторгнення в Україну, зазначила Ірина Верещук в ході брифінгу. Натомість, за словами голови Закарпатської О В А Віктора Микити, в області нікого не залишили без даху над головою та всім надали можливу допомогу.
Сьогодні тільки там порядка п'яти відсотків зайняті, але це не впливає на учбовий процес. І це десь до двох тисяч людей, які проживають тільки в, скажімо, на території школи, але в той же час вони не впливають на учбовий процес і навчання відбувається. Звісно, я думаю, питання було до Ірини Андріївни стосовно, яка кількість.
Я відповім також, але да.
Що стосується, як ми будемо приймати, то сьогодні у нас реалізується ряд проєктів, де ми вже формуємо собі такий запас. Це буде порядка декілька тисяч місць для такого довготривалого місця проживання, але ми розуміємо про те, що може бути хвиля, з якою ми, наприклад, не зможемо їм надати всі хороші такі умови проживання. І, відповідно, у нас є план, який ми задіємо у випадку, там приїде двадцять-тридцять тисяч наших громадян, відповідно, вони будуть мати можливість тимчасово переночувати і безплатно харчуватися в певних локаціях. Якась, можливо, частина з них, ми працюємо сьогодні з Угорщиною, працюємо з Словаччиною, з Румунією.
Ми розглядаємо Закарпатську область як одну з тих, з п'яти тих, які будуть підтримувати наших людей, якщо хвиля міграції буде продовжуватись. Ми очікуємо, що хвиля на зимові місяці буде. Ми знаємо і розраховуємо на Закарпатську область, що вони справляться. Тут у мене велика апеляція до наших міжнародних партнерів. Звичайно, велика подяка Карітас, велика подяка Червоному Хресту України, велика подяка Угорському екуменічному фонду, які показують своїми результатами, так, наскільки їм не байдужа ситуація, яка в їх Сьогодні у нас у всіх є в державі.
У ході робочого візиту гостя, окрім центру «Неємія», відвідала також інші осередки розміщення вимушених переселенців в Ужгороді. Крім того, обговорили разом із головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою актуальні потреби, які планують перекривати у межах можливостей.